Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я знімаю підсумкове відео участі в сумісному проєкті «Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять чотири». Організатором цього сумісного проєкту став канал «Марусина скринька рукоділля». Він стартував дев'ятнадцятого серпня і закінчує свою роботу тринадцятого жовтня. Саме в такому форматі я вперше приймаю участь, тож вирішила просто спробувати. Я приєдналась вже практично перед першим вересня і трошечки втратила час. І в першому своєму відео я заявля-, заявляла, що я хочу прийняти участь в, ус-, в шіс-, шести номінаціях, ті, які були заявлені, але, дівчата, у мене три роботи. І серед цих трьох робіт є певний фаворит. Я сьогодні вам його покажу. Я дуже задоволена своїми роботами, бо це те, що саме, ну, таке практичне в'язання, це те, що потрібно. І перша робота, яку я зв'язала, шарф для себе, і коврик для ніг, який я поклала біля ліжка, і той фаворит, про який я тільки що вам сказала, це дитяча тепла куртка для моєї онуки. Яка ж вона класна, зараз ви це зможете побачити. Тож, підписуйтесь на канал, той, хто не підписаний, коментуйте, ставте вподобайку. У мене достатньо вже багато інструкцій на вироби і на чоловічі, і на жіночі, і на дитячі. Тож, мені дуже хочеться з вами поділитись тим, тим, що я вмію, трошки надихнути вас, може, на якісь свої вироби. Залишайтесь разом зі мною, і зараз я вам про все розкажу і покажу. Дівчата, і перша номінація, в якій я прийняла участь, це «Діти то наші квіти». І тут я зв'язала саме того фаворита, про який вам тільки що розказувала. Це дитяча тепла куртка із Alize Софті для своєї онуки. Ви зараз можете бачити її на екрані, бо вживу я вже не можу вам її показати. Вона вже поїхала до моєї маленької дівчинки, і вона сьогодні вже пішла в школу. Пряжа, я вам ось її покажу. Вона передається саме так, як вона, яка вона є. Дуже приємний, світло-сірий, блакитний колір. Метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів і колір чотириста шістнадцять. Знаєте, я раніше трошечки скептично відносилась до цієї пряжі, бо, ну, достатньо бюджетна і стовідсотковий мікро-, мікрополіестер. Я все ж таки більш схильна до пряжі більш натурального складу. Але коли в минулому році попросила Невістка зв'язати для неї светр. Я з бажанням за це взялась, але ж я не знала, як поведе себе ця пряжа. І коли я почала в'язати, не видно ні петель, ні рядів. Тож я трошечки так е, ну, замуча, <laughs> замучилась. Ось. І я тоді казала, що це, мабуть, перший і останній виріб саме з цієї пряжі. Але після цього светру був светр молочного кольору, потім для онуки я зв'язала светр персикового кольору, шкарпетки для невістки, пов'язку для онуки. І коли місяць тому зателефонувала Маша і попросила зв'язати саме куртку, яку ви бачите зараз на екрані, я з великим бажанням взялась за, за цю роботу, бо ну, я ніколи не в'язала саме такий виріб. І це дуже було цікаво. І маленька річ, і для контенту цікаво. Тож з великим бажанням в'язала і, знаєте, якось вона швидко зв'язалась, тільки прийшлось по, ну, помучитись саме з капюшоном. Сьогодні вже вийшла інструкція на цю куртку, проходьте, дивіться, в'яжіть, все достатньо зрозуміло, пояснила. Сказати, що я дуже задоволена цією роботою, нічого не сказати. Це просто, мабуть, такий, знаєте, фаворит не тільки в цьому сумісному проєкті, а саме за весь рік. Бо багато чого в'язала, але саме ця робота, ну, дуже класна. І фурнітура якось так, от, якось вона так підходить, і блискавка застібка, і я більше вам скажу, коли я зв'язала, мені самої захотілося для себе зв'язати таку куртку. І чоловік сьогодні дивиться мою інструкцію, дівчата, такого, ну, зроду ніколи не було, щоб він там дивився мої відео, і він каже: слухай, а я хочу такий жилет собі, темно-сірого чи темно-синього кольору. Я думаю, о боги, <laughs> чоловік захотів, щоб я йому щось зв'язала. Тож, ну, на весну я пообіцяла. Куртку я в'язала в три нитки. Е, вага цього виробу шістсот п'ятдесят п'ять грам, в'язала спицями номер чотири. Я все-все розказую в інструкції, тільки кишеньки я в'язала також спицями номер чотири, але в дві ниточки.
Е, Капюшон перев'язувала раз п'ять, це не менше, відправляла на примірку, дівчата мені повертали, я знов перев'язувала. І саме зараз він мені дуже подобається. Мені здається, це от той ідеальний варіант, який у мене вийшов. Тож, дівчата, проходьте, дивіться інструкцію, користуйтесь. Мені дуже подобається ця робота, дуже, правда. А ми з вами йдемо далі. І наступна моя робота в номінації «Зігріємо ручки і ніжки» – це шарф, який ви зараз можете бачити на мені. Я додам декілька фото, фото саме ну, на чорному фоні, щоб краще ви могли розгледіти його. Я в'язала з пряжі Brush від Drops Brush Alpaca Silk. В п'ятдесяти грамах сто сорок метрів. Склад цієї пряжі сімдесят сім відсотків альпака і двадцять три відсотки шовку. Колір тридцять сім. Ну, він трошки такий, начебто і персик, і щось так трошки бруднуватий якийсь. Ну, мені подобається, коли я вже, коли я побачила саме пряжу, вона мені не сподобалась, кажу зразу саме колір. А ось коли вже в, у готовому виробі, то ось я трошки ближче вам покажу саме візеруночок. Він настільки ніжний, настільки повітряний. Я в'язала на спицях номер чотири. Вага цього виробу шістдесят шість грам і розмір тридцять три сантиметра на сто п'ятдесят два сантиметра. Достатньо комфортний розмір і в куртку, і в пальто, я так вважаю, буде нормально. Я придбала три моточки, але трошечки-трошечки у мене залишилось. Ви знаєте, я дуже залиш-, задовол-, задоволена саме цією пряжею. Я не знаю ще, як вона буде саме у використанні, але в роботі вона мені дуже сподобалась. І виріб, як я кажу, що я в'яжу, у мене таке практичне в'язання, те, що мені потрібно, я не в'яжу у шафу. Ніколи не в'язала. Тож шарф – це те, що мені дуже потрібно, бо той попередній, який у мене був зв'язаний, я просто його викинула, бо іще б не один рік носила його, але він такий страшненький був, тож, був, тож потрібно було вже міняти. У мене є на каналі також інструкція на цей шарф.
Є, мені здається, саме в інструкції я пров'язую і візеруночок, тож проходьте, користуйтесь. Цей візерунок я знайшла у вільному доступі в інтернеті, і саме там він був зв'язаний не з пухнастої тоненької пряжі, а десь такий метраж був в ста грамах чотириста метрів. Він настільки класно виглядає, дівчата, ну просто супер. Тож я хочу собі якийсь джемпер так на демісезон зв'язати таким саме візеруночком. Буду показувати. А ми з вами йдемо. А далі хвилинка самореклами. Ви зараз бачите на мені джемпер із стовідсоткового мериноса італійського виробника Baby Supremo. Ну, це пряжа називається Baby Supremo, а саме виробник, я не знаю, що це за виробник, але, дівчата, дуже класна пряжа. У мене є інструкція на цей джемпер, рукав три чверті. І на візеруночок також є майстер-клас. Тож запрошую, проходьте, користуйтесь. Дуже мені він подобається, постійно його використовую, постійно ношу, м'якенький. І от зараз я стою в будиночку і мені не жарко, бо пряжа натуральна, тіло дихає і просто все супер. Дівчата, і остання робота, про яку я хочу вам розказати, це коврик, який вже активно експлуатується і лежить біля ліжка. Він був зв'язаний в номінації «І оселя вбралась в багряне намисто». Це дуже практична річ. Я не знаю, чого я раніше не зв'язала, не зв'язала, але, знаєте, завжди не вистачає часу. В'язала я із пряжі, як я кажу, що, що попало, з п'ять-сім ниток, я вже зараз не можу сказати. Зібрала те, що було, стареньке, те, що мені віддавали. І, викор... і взяла спиці номер дванадцять, щоб швиденько-швиденько його е, зв'язати. Я не буду зараз вам його піднімати, показувати, бо ну, він лежить вже на підлозі. Я додам декілька фотофрагментиків і коротеньке відео, шорс я знімала, просто показати, може також, знаєте, когось надихну. Я набирала десь чи тридцять шість петель, чи сорок петель, не можу зараз сказати вже. В'язала спицями номер дванадцять, пров'язала шістдесят, мені здається, шістдесят сантиметрів. Закрила петлі, обв'язала гачком три з половиною, і все. Так, і швиденько, і те, що потрібно, і я, головне, що я задоволена цим. <laughs> Тож, може, також когось надихну на це. В'яжіть, корисна річ.
Каналі. Хочу поділитись ідеєю, як можна використати залишки пряжі. Я зв'язала затишний сільський килимок, який покладу біля ліжка, і мої ніжки завжди будуть в теплі. Тож в'яжіть і отримуйте задоволення. Запрошую завітати на мій канал.
І, дівчата, я хотіла зв'язати ще в рамках цього сумісного проєкту все ж таки дов'язати собі джемпер, але ні, часу зовсім замало було, бо я займалась курткою для онуки, і це головне для мене було. А також, дівчата, я ще ходжу і на водіння, тож <laughs> навчаюсь в автошколі. І якось, ну, дуже, і робота ж ще основна, тож дуже багато часу на, на це витрачається, але нічого страшного. Я трошки просунулась, поки на примірку куртка їздила, тож потихеньку-потихеньку я в'язала. Я дякую за коментарі під тим відео, де я питала е, рукава в джемпері в'язати лицьовою гладдю чи візеруночком. Тож так, буду пробувати, мабуть, все ж таки лицьовою гладдю, щоб не було перевантаження. Ось, і хотіла також в рамках цього сумісного проєкту дов'язати шкарпеточки. Я просунулась, дівчатка, вже і резинку зв'язала, і практично дійшла до п'яточки, але ж також гото-, робота не готова. Далі, що я планую, так, декілька секунд буквально. Зараз я буду замовляти пряжу, в'язати шарф у подаруночок. І далі, дівчатка, у мене, у мене буде цікавий виріб, цікавий джемпер. Я так вважаю, це буде з бюджетної пряжі на замовлення. Такий стильний, сучасний для молодої дівчинки. Тож, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, користуйтесь моїми інструкціями, насолоджуйтесь, надихайтесь. Бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, скорішого миру на нашій землі і, дівчатка, до нових зустрічей!